Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я до вас з новою іграшкою. Це ось з таким лінивцем. Висота іграшки 25 см. Так виглядає збоку. З такими длинними ручками і з такими ноготками. Такий вигляд має ззаду і такий вигляд спереду. Як ви вже замітили, на одній ніжці в мене ось такі ось ноготки. А ці ноготки я в'язала, набирала ланцюжок із повітряних петель і в зворотньому напрямку пров'язувала стовпчиками без накиду. Потім знову робила один з'єднувальний, а потім знову ланцюжок в обратку, один стовпчик пров'язувала, точніше не з'єднувальний, один стовпчик без накиду, потім набирала, поверталась, один стовпчик без накиду і набирала, поверталась. А коли в мене вони полежали один день, я зв'язала і я отак їх закріпляла і паром із утюга я трішечки пропарювала. І вони дуже красиво отак ось були завернуті, так як треба. Коли вони полежали нічку, то ці ноготки у мене пішли в зворотньому напрямку, ось в цю сторону почали завертатися. Мені це, звичайно, не сподобалося, перев'язувати я їх також не захотіла. Я просто взяла і попришивала їх, зробила якби ноготки отак ось в жменці, так? І отак ось в мене вийшло. Ну, як по мені, так і непогано. Набирала також ланцюжок із повітряних петель і потім відразу ж закріпляла. З'єднувальний стовпчик, хвостик виводжу десь сюди, набираю ланцюжок із повітряних петель і відразу ж на одному проміжку я фіксую ноготок, виводжу другий кінчик ниточки сюди і між собою їх фіксую. І все, отакі ось ноготки виходять. Тому я тут також перероблю, це я лишила вам, щоб показати, як я ізначально хотіла зробити, але добре, що так вийшло, а то я вам би порекомендувала, а потім через деякий час вони пішли б в обратну сторону. Ну таке.
Таке виходить, що ногті в нього не туди дивляться. Або ж можна в'язати, я в'язала з цього краю, да, зі сторони лиця, а можна спробувати намітити місця, де будуть пальчики, ці ноготочки, ногтики, і в'язати вже із ізнаночної сторони, не з лиця, а не зверху, а із низу. І пров'язувати таким самим чином, і вони тоді будуть закруглятися в цю сторону. Ну, я вже не стала переробляти, мені так легше було їх оце отак от вишити і прошити. Все, я вже буду спокійна і довольна. І так, мої любі, на дану іграшку в мене пішов майже моточок. Ось що в мене лишилося. Ой, зараз. Ось такий ось моточок лишився. Ярнарт Дольче, номер кольору 770. І мені захотілося зв'язати такого ось морська волна, чи як колір такий класний. Дуже красивий колір. Так, далі. Молочний я використовувала, також в мене тут рештки. Premium Yarns Baby Love, номер кольору. Так, де ти тут є? Мабуть, я його заліпила. Так, зараз скажу вам. Номер кольору у мене 308. Такий молочний колір. Ну, нам знадобиться трішечки це на вив'язування мордашки. І отут два рядочки ми пров'язуємо світленьким і вив'язуємо цю накладочку. Вона у мене вив'язується із мордашки. Я вив'язую і потім, коли пров'язуємо перший, другий рядочок, ми її вв'язуємо в голову, щоб не пришивати отут, а пришиваємо тільки ось тут, ось фіксуємо все. І тут ось ми в'язуємо, тут ми їх вив'язуємо. Так, ну я вам розповім. Так, голова пришивається, так як вона в'яжеться в цьому напрямку, не знизу вверх, а бокова така головешка, вона пришивається. А нижні, верхні лапки і нижні лапки в'яжуться по одній схемі, тільки відрізняється кількістю рядочків. На нижній лапці менше, на верхній лапці більше рядочків пров'язано. Так, ось отаке ось тільце і хвостик. Такий ось хвостик невеличкий. Так, сіренький колір. Це в мене був, не покажу вам сам колір, покажу тільки етикетку Weasel Baby Smile, номер кольору 005. У мене були рештки від зайчика. Ми з вами в'язали недавно, тому якраз мені хватило цього сіренького дов'язати. Оченята в мене тут блакитно-жовті, діаметр 12 мм.
Такі ось оченята у мене блакитно-жовтенькі. Вишила вії і зробила такі невеличкі білочки. Також зробила бровки. Носик я вишивала полухлопковою пряжею. Це в мене Alize Cotton Gold, номер кольору не скажу, коричневий. Такий ось. І зробила ротик. І такий ось лінивчик у мене вийшов. І так, мої любі, так ще гачок я використовувала 4, як завжди. Наповнювач Holofiber. Ну і все, оченята 12 мм. Все, мої любі. Якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся. Далі я вам буду озвучувати схемку, тому бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду і рівних петель. І так, починаємо в'язання із кінцівок верхніх і нижніх. Схемка одна та сама, ви можете записати ручки і відмітити дужкою, з якого по який ряд ми пров'язуємо ручку висоту і з якого по який ряд ми пров'язуємо ніжку. Так, пишемо, я диктую вам ручку і потім скажу, до якого ряду вверх я в'язала ніжку. Схемка одна і та сама. В перший рядочок в кільце амігурумі ми набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і робимо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок я пров'язувала 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий включно я пров'язувала по колу без змін по 15 стовпчиків. Вверх 4 рядочки. Далі відмічаємо восьмий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка по колу 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо дев'ятий рядочок і пров'язуємо 9 і 10 по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо 2 рядочки по 12 стовпчиків. Відмічаємо 11 ряд і ми робимо убавку, один стовпчик без накиду убавка і 7 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. З 12 по 24 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 10 стовпчиків без накиду.
Це ми з вами пров'язуємо ручку. З 12 по 24 ми пров'язуємо по колу без змін по 10 стовпчиків без накиду. Там, де ми з вами робили убавка, стовпчик без накиду убавка, ми їх ховаємо сюди на внутрішню сторону нашої ручки, щоб вона була у нас тут ось схована. Так, складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Я набивала тільки низ ручки. Ну, тут ось іще трішечки, далі в мене порожньо. Ніжку ми в'яжемо з вами по 11 рядочок в'яжемо так само, як ручку. І з 12 по 18 включно ми пров'язуємо вверх, так, виходить 7 рядочків. Вверх. Складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. А також набивала тільки низ. Ну, трішечки-трішечки зовсім виходить за вершинку, ну, за там, де у нас йдуть убавочки, і трішечки заходить сюди наповнювач. Цю частину в'яжете одинаково, висоту в'яжете трішечки по-різному. Ручка у нас з 12 по 24, а ніжка з 12 по 18. Так, зв'язали. Тепер давайте зв'яжемо з вами тільце. Тільце виглядає ось так ось, таке ось воно гарненьке. Так, в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок відмічаємо, пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. Четвертий рядочок пров'язуємо ми шостий рядочок пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків. Сьомий рядочок пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Відмічаємо вісьмий ряд, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду разом із ніжкою, потім 16 стовпчиків, потім знову 5 стовпчиків разом із ніжкою і 16 стовпчиків.
А в кінці восьмого ряду у нас з вами так і лишається 42 стовпчики без накиду. 9 і 10 ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. 11 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків. 12 рядочок ми пров'язуємо по 36 стовпчиків без накиду. 13 рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. З 14 по 15 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. 16 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 17 і 18 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. 19 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. 20 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. 21 рядочок ми вв'язуємо ручки. У мене вийшло так. 2 стовпчики без накиду, 5 стовпчиків разом із ручкою, 4 стовпчики без накиду, 5 стовпчиків разом із ручкою і 2 стовпчики. В кінці 21 ряду так і лишається 18 стовпчиків без накиду. Все, тільце готове. І так, пров'язуємо з вами голову. Кольором беремо білий колір або ж молочний, так як в мене, і набираємо ланцюжок із 6 повітряних петель. В другу петлю від гачка ми пров'язуємо в зворотньому напрямку таким чином. Перший рядочок, це у нас з вами буде перший рядочок. Прибавка, 3 стовпчики без накиду, 3 стовпчики в один і 4 стовпчики. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо 2 прибавочки, далі 3 стовпчики без накиду, 3 прибавки, 3 стовпчики без накиду і прибавка. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Третій рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 14 стовпчиків без накиду, на 15-му ми робимо зміну кольору на сіренький і переносимо маркер. П'ятий рядочок відмічаємо, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 2 рази і 2 стовпчики. Далі пров'язуємо за задню стінку петлі. Це ми з вами в'яжемо за задню стінку петлі для того, щоб вив'язати оцю ось нашу Накладочку між очима. Так, за задню стіночку петлі ми пров'язуємо прибавку 2 стовпчики без накиду. Далі в'яжемо за обидві стінки. Прибавка 2 стовпчики без накиду 2 рази і прибавка. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Так, відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок відмічаємо, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, потім 1 стовпчик без накиду прибавка 3 рази, прибавка 1 стовпчик без накиду 3 рази і 10 стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на молочний і пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, 2 стовпчики без накиду прибавка 3 рази, прибавка 2 стовпчики без накиду 3 рази і 10 стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. 9 і 10 ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на основний. В 10 ряді ми вв'язуємо накладку. Коли ми з вами пров'язали <clears throat> по колу без змін 9 рядочок по 42 стовпчики без накиду, прикріпляємо ниточку і пров'язуємо нашу накладочку. Накладочка в'яжеться так. Прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. Тут у нас з вами повинно бути 3 стовпчики, ми пров'язували за задню стіночку петлі. Пров'язуєте прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. І поворотними рядами не забувайте в кінці кожного рядочку робити повітряну петельку. Ви пров'язуєте 1, 2, 3, 3 рядочки по 5 стовпчиків без накиду. Потім, коли ви пров'язали 9 рядочок і почали в'язати 10 по 42 стовпчики без накиду, ви прикладаєте рівненько накладочку і вв'язуєте її так, як ми в'язуємо ручки. Накладочку і відразу пров'язуєте цей 10 ряд по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. Все, вам залишиться тільки ось отут ось закріпити ниточкою.
Так, далі ми з вами зробили зміну кольору. І з 11 по 14 по 42 стовпчики ми пров'язуємо ще основним кольором 4 рядочки. Далі ми пров'язуємо 15 рядочок, 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 16 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. 17 рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду виходить 30 стовпчиків. 18 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. 19 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. 20 рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. І 21 ряд ми пров'язуємо 6 убавочок. Набиваємо голову і стягуємо отвір. Оченята я вставляла відразу ж після цієї накладочки. Близенько так ось вставляла між рядочками сіренькими. Це у нас з вами виходить, я вставила між п'ятим і шостим. Між п'ятим і шостим я вставила оченята. Отак от. Тут в мене стоять оченята 12 мм. Якби були в мене 14, я б поставила б 14. 14 в мене немає. Були тільки півсфера, але воно некрасиво. На цю іграшку треба такі оченята, які утопають. Бачите, вони плоскі, їх не видно. Так, все. Робимо стяжечку невеличку під очима, вишиваємо носик, ротик і робимо вії, бровки, війки і білочки по бажанню. Так, все, фіксуємо голову і пришиваємо до тіла. Тіло у нас з вами вже з ручками і ніжками. Так, тепер ми з вами в'яжемо хвостик. Хвостик виглядає ось так ось, тут нічого складного немає. Так, хвостик, де мій хвостик? Так, а я, здається, хвостики не записала. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Далі робимо стовпчик без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду виходить 9 стовпчиків без накиду і пров'язуємо по 2 рядочки по 9 стовпчиків. Робимо з'єднувальний стовпчик і пришиваємо до тільця.
Я пришивала, я не набивала, я його просто склала разом і пришила. Пришила за одну сторону, а потім за іншу. Я пришила за одну сторону за верхню частину рядочка, да, а нижню частину прив'язала за нижню сторону рядочка. І в мене виходить, що початок і кінець на двох рядочках, да, між одним і другим. І от такий ось хвостик. Ну, я сподіваюся, я зрозуміла, да, пояснила. Верхню частинку я прив'язала за цей ряд, а нижню частинку за цей ряд. І ось так ось в мене вийшло. Такий ось хвостик. Все, мої любі, іграшка наша готова. Іграшка легенька, тут нічого складного немає. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і вам сподобалась моя робота. Все, мої любі, дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі, підписуєтесь, мені дуже приємно. Якщо ви гість мого каналу, запрошую, приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Все, мої любі, ми кажемо вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, мої любі, всім пока-пока!